У моєму арсеналі є вже чимало корисних OSINT tools ів, за допомогою яких я можу спокійно та швидко знаходити фактично будь-яку інформацію, особливо що стосується приватних даних. Але не треба забувати про базу. Є застосунки, які здатні спростити життя не лише розслідувачам, а й кожному, хто працює із П К. Поговоримо про корисні розширення для улюбленого Google Chrome. Мене дуже засмучує реклама на сайтах. Знаєте, от та, котра заважає нормально читати статтю, закриває половину відео чи відволікає гучними заголовками про страшну тайну сердючки чи засіб від грибка за п'ять копійок. Щоб забрати геть рекламу із сайтів, встановіть собі Adblock. Зрозуміло, деякі ресурси просять його не юзати, бо вони хочуть отримувати гроші з реклами. Тому якщо так сталося, що ви хочете допомогти таким сайтам, Adblock завжди можна вимкнути на конкретному ресурсі. Але не так сильно мене засмучує реклама, як той факт, що більшість із наших глядачів досі не підписані на наш канал. Як добре ви б не знали English чи Deutsch, хромівське розширення від Google Translate точно стане у пригоді. А особливо, коли шукаєш російських військових злочинців, а російську мову не розумієш. Завдяки інструменту можна зробити пошук окремих слів через поле перекладача або відразу весь текст відкрити в Google Translate. Часто для перевірки матеріалів мені бракує коректора з граматики та орфографії. І поки наш райтер у відпустці, на поміч прийде розширення від LanguageTool. Де і що б ви не готували, якщо раптом слово "розслідування" напишете з однією «N», tool виділить це слово з помилкою і запропонує правку. Є насправді сотні інструментів для нотаток, але для мене Google Keep від Chrome найзручніший. Я особисто його люблю за те, що коли приходить Google Doc і мені потрібно викачати звідти якесь зображення, із цим на easy впорається Google Keep. Але основна цінність цього інструменту – він дуже простий і зручний, а також синхронізується між окремими девайсами, які використовують один і той самий Google аккаунт. Ну і скріншоти. Я юзаю Awesome Screenshot і використовую його для того, щоб швидко поширити колегам результати свого пошуку або записати для вас ось цей скрінкаст. Так, цього разу вийшло нетипове відео, але базу теж треба знати. Пишіть в коментарі, чи користуєтеся розширенням у Google Chrome. Ну а щоб опанувати серйозні OSINT інструменти, приходьте до нашої спільноти Molfar. Ми навчимо.